Цей день настав на каналі Clipysh7, і у нас фінал мого шостого чемпіонату. І переживайте або не переживайте, оскільки скоро почнеться сьомий чемпіонат, який взагалі буде по п'яти лініям. До речі, команди получились до наступного чемпіонату цікавими, тому побачити їх ви зможете у телеграм-каналі. Glitch Meteor велика подяка за прев'ю, а ми не будемо стояти на місці. Починаємо протистояння Wasureta проти Пивного Черепа. Фінал. Приступає збірка 2200 7007 1655 9637 Wasureta за авторством Просто Горобець. Він же учасник колабу чемпіону мого п'ятого чемпіонату. Ну а сама збірка на сьомому рівні просто імба. Тим більше, видячи, що всі рослини прекрасно прокачуються. Тому, як видимо, у рослин рівень сьомий, тільки через надмірну силу на 10-му, якщо ви пам'ятаєте, наскільки крокус імба. А з першим раундом тут міцність зомбі нічого не рішає, оскільки колючки і крокус не дають просто підійти до команди. Тим більше, зомбі не дуже швидкі. Три штуки зомбі для команди взагалі не проблема, а один робоконус уже побитий вщент. Думаю, йому більше дісталось синіх дротиків від артишоку. Хоча цього разу артишок не так часто атакує синіми дротиками. Проте навіть такого везіння стає, аби наносити багато шкоди зомбі. А робоконус уже розвалився. І напевно усім зрозуміло, що менше трьох зомбі для команди взагалі нічого, оскільки крокус не дає зомбі підібратись. Тому як результат 3 бала. Приступає збірка «Пивний череп», повна назва якої грає у нас на фоні, за авторством Савлій Гладченко і Чокопай. А сама команда може й слабша з прокачкою, ніж Wasureta. Проте у неї є те, що буде дуже важливим у деяких ситуаціях, і це ваншот-атака. Та й видимо, що команда замість того, аби станити, тупо ваншот-атакою не дають зомбі дойти хоча б до бананової шкірки. Обидві збірки рівно відкривають рахунок. Раунд на сплеш-атаку я не став ускладнювати, оскільки нормальних ідей не було, тому тримайте раунд для захисників. І зомбі то можуть добратися до крокуса, хоча колючки і артишок не дають цього зробити, і газетчику кранти, а конуса перенесли на початок. І тепер всім зрозумілий результат. Скільки би там конус не бігав, крокусу все одно. А для бананової шкірки ці зомбі взагалі не імпи, а горіх, звісно, що не успіє перебити газетчика і робоконуса, тому зомбі швидко з'їли майже усю збірку. А Wasureta виходить у лідери.
Раунд з відбиваючими зомбі, проте я не дам колючкам так просто убити влазнів, а артишок починає руїнити команді. І Крокус довго не простояла, і головне, що влазень без проблем перейшов колючки. Тому кінець артишоку як і балам. Найшовся контрраунд для суперника, і це величезне щастя для пивного черепа. І напрягали тільки швидкісні влазні, але навіть бананова шкірка може постояти за себе. Відрив ліквідований. Раунд з літаючими об'єктами, і знову ж таки раунд створений так, аби колючки не тащили соло раунд. Артишок убив одного, успів він другого. На жаль, ні. Ось так, якщо колючки не соло. Думаю, що смородини з горіхом не зможуть убити джетпак ветеранів, прискорених панкджемом, тому очевидно, що це поразка. Цей раунд не покорився збіркам. Раунд з анкілозавром, і тепер уникнути поштовху майже неможливо у випадку з Вазуретою. Зато Крокус забирає від себе загрозу, але це може навпаки погано, Крокус має поспішити. Але 2 бала все ж удалось зберегти. Для супротивника було неможливим уникнути поштовх, поки для пивного черепа це реально можливо. Так ще й просто, проте без облома не обійтись. Тому сісадмін забирає 1 бал у команди, хоча це була центральна рослина. Обидві збірки набирають по 2 бала. Антистанячий раунд, де сенсу просто нема, коли є довбучі крижані колючки під ультою. Та й якщо по-чесному, Крокус може просто не дати підібратись зомбоні близько до команди. А взагалі, я міг добавити дощовика, аби той міг знищити колючки. Хоча тут теж є нюанси. А так, легкі 3 бала. Ускладнення не зовсім значне, але ідей кращих не було. Зато горіху треба довбанути по двом машинам. Один зомбоні уже получив атаку, але другого зомбоні прикриває лускунчик. Зато шкірка наносить багато шкоди, і може машина уже розвалиться. Але шкірці кранти, і горіху теж буде кранти. Зато смородина добила машину, тому хоча б 1 бал. А Wasureta виходить у лідери.
Раунд на оборону назад, і тепер це реально оборона назад. Ну і ще перекидування крокуса тут варіант. Зато всяким колючкам або кактусам тепер треба більше, ніж просто ховатись від зомбі. Їх треба убити, аби зберегти горіх. Сама крокус може не успіти перенести усіх динозомбі геть. Тому крокусу, напевно, кранти. Тому решту роботи мають робити колючки. Інакше горіху кранти, як і балам. Проте зомбі степені Армор 4 зовсім не крихкі зомбі. І для них колючки трохи зробили масаж, але убити вони не змогли, тому 0 балів. У пивного черепа, як завжди, шансів нема проти зомбі Armor 4. Смородина взагалі не варіант проти міцних зомбі. Знову команди набирають нічого. Таранячий раунд. І тепер кондішн насилля. Колючки трохи зупиняють зомбі, але бика не заділа пила. І той біжить як не в собі. Колючки для нього не перегорода, а крокусу кранти. Так що й бик може закинути імпа. Що ж, неочікувано колючки не соло. Горіх просто зупиняє два тарана, але третій таран кому зупинити? Правильно, нікому. Тому бананова шкірка прощай, і бик дуже швидко прориває косарку. Переборщив називається. Знову збіркам цей раунд не покорився. Раунд на прошиваючу атаку, і тепер артишоку не получається дістати чаклуна, оскільки протектори-ветерани блокують усі атаки артишока, а Крокус може не успіти вбити протекторів. Тому ось так пріоритет не допоміг. Єдине, що може уберегти чарівника від горіха, це дама на роликах. Але у нас раунд не проти прошиваючої атаки. Хоча це більше не атака, а пріоритет. Але все одно, як я сказав, чаклуна ніщо не захистить від горіха. І пивний череп перехоплює лідерство. Що ж, Wasureta вже не виглядає настільки очевидним чемпіоном, хоча це ще тільки половина раундів. А фанковий раунд, не знаю для чого, але нехай буде. Wasureta тут 3 бала набере 100%, оскільки присутність Крокуса автоматично цей раунд робить проходимим. Як і пивний череп. Таке відчуття, що раунд не має сенсу, але я його все одно добавив просто для кількості.
Найпростіші бали для обох збірок. Сплеш фланги. І пам'ятаємо, що крокус на сьомому рівні більше 4 зомбі для крокуса це вже погано. Тим більше, крокус не ваншотає імпів. Ну і ще не дивно, що допомоги від товаришів не чекай. Ніхто, крім крокуса, не атакує фланги. Тому, думаю, суть ви зрозуміли. Для черепа це можливість збільшити відрив, але спробуй ще так зробити. Смородина на сьомому рівні не факт, що пропускає дискозомбі. Зато імпи не зможуть так просто пройти смородину. За два рівня смородина спокійно контрить імпів, а за дискозомбі ще не зрозуміло. І дивіться на нижнього, він уже перелетів смородину, і тепер вся надія у горіха. Але горіх не успіває зробити третього удару. Раунди тепер реально не для слабачків. Раунд на крайній лінії, і пам'ятаємо, що Крокус може затримувати хоча б 4 зомбі. Проте не на вічність. Самі вагонеткоголові війшли на фланги, і тепер хоча б одного треба убити по центру. І один вертається на центр і не переживає синього дротика артишока. Після цього була дуже довга затяжна розбірка. Але у результаті ковбой вернувся на центр, його добив артишок. Далі все як у позапопередньому раунді. Здається, що тактика зрозуміла. Центуріони з'їдять смородину і повернуться на сусідні лінії, а два вагонеткоголових для горіха взагалі не проблема. Тому яка доля у центуріонів? Напевно, очевидна. Зомбі перенесуться на фланги. Стоп! Якого фіга смородина не спрацювала як часник? Що за фігня? Якого фіга смородина на сьомому рівні такий мішок? Якщо хтось знає, що це було, то напишіть у коментах, будь ласка, бо це якась фігня. І через незрозумілу ситуацію зі смородинами Wasureta виходить у лідери. Раунд з глибами, просто щоби був. Але облом. Якби ж колючки не ультували б, тоді б у команди були б великі проблеми. Але як видимо, все дуже просто. Без проблем команда забирає 3 бала завдяки колючок.
Зато горіх не може атакувати глиби. Але цього і не треба, оскільки бананова шкірка теж непогано справляється. Так що глиби одна за одною ламаються. Мисливці не можуть навіть заморозити когось, а видимо, що навіть брилоголові проблем не можуть доставити команді. Шкода у шкірки реально імба з прокачкою, тому це теж красиві 3 бала. Обидві збірки набирають максимум. Раунд карусель або просто раунд на перевірку присутності флангів, крайніх ліній, оборони назад і міцної рослини попереду. Але як ми знаємо, цей раунд не солянка із зомбі, тому газетчик-ветеран і робоконус – це не проблема, особливо для крокуса. І знаєте, який облом? Зомбі далі не зможуть пройти. Тобто, все, більше немає сенсу додивлятися раунд. Тим більше, читач газети при телепортації утрачає прискорення. Знову панк не зміг нікого відштовхнути. Зато для команди є облом. Половина смородини буде з'їдена, а за утрату одної половини я забираю цілий бал. Хоча, може, ця жадність навпаки нечесна. Зато я знаю, що смородина – суцільний мішок. Багато рослин за 2 бала можуть і більше. А так, конус з читачем вийшли на сусідню лінію, і вже читачу кінець. А от робоконус-ветеран пішов далі, і він може з'їсти швидко бананову шкірку. І ця біда так і робить. А відрив збільшується у вигоду Вазурети. Раунд на баланс. І як ми знаємо, на сьомому рівні звичайними повільними зомбі контрити артишока і крокуса майже неможливо. Ну хіба що цих зомбі буде багато, але це буде виглядати тупо, тому солянка нам не потрібна, а артишок досить непогано справляється. Далі прояснювати не треба. Тепер, чи зможе шкірка справитись з задирою ветераном і газетчиком? Різниця між сьомим і п'ятим є, тому зомбі получають багато шкоди. І читач утратив газету, він біжить як ненормальний, але шкірка його зупиняє. А от міцний задира сильно мене напрягає. Невже він уб'є шкірку? Але задира спопилився, але й сама шкірка зникла. Обідна втрата 1,5 бала. Зато останній зомбі не перейде смородину.
А відрив ще збільшився. Пляжний раунд, і колючки чомусь ігнорують рибака. І головне, що рибак не чекав, і пішли на дно колючки. Швидко крокус піде за колючками, а артишок не у собі, то вбив стільки синіх дротиків. І невже він доб'є решту відроголових і збереже один бал, як у попередньому етапі? Одного він уже прикінчив, а другий уже має небагато здоров'я. І артишок добиває відроголового. Зато черепу цей раунд простіший у рази, оскільки рибаку довго не прийшлось плавати. А проти серферів, як не дивно, є бананова шкірка, тому серфери швидко спопилились, а відроголові для шкірки не страшні. А інтрига з горем ще жива. Раунд з Гаргантюа, і якщо Wasureta набере тут максимум, значить, інтрига мертва, а для мене це буде обідно. Ну а якщо говорити за Вазурету, то основну роль грає Крокус. Зомбі просто не получається дойти до команди. Єдине, що може нашкодити команді, це римський імп, якого Артишок, напевно, не атакує у пріоритет, і який прикриє колючки на деякий час. А ось Юра уже кидає імпа, проте імпа знищили за лічені секунди. А ось і Роман кидає імпа, і він може сісти крокуса, але Артишок виявляється не тормозом і в пріоритет убиває імпа. Думаю, все зрозуміло, у гаргів немає шансів. А от для пивного черепа цей раунд є сильною проблемою, оскільки всі ми знаємо, що горіх не ваншотає гаргів, а їх тут зразу два, так ще й вони дуже міцні, а горіху треба десь точно 6 атак для убивства цих гаргів. Але не дивно, що стан у команди відсутній, тому Юра уже пройшов багато, і він уже близько до шкірки, але спершу він кинув свого імпа, зато він пережив третю атаку горіха, і невже шкірці кранти? Зато і сам Роман не пережив електрику. Але є Юра, який має так само здоров'я, як і Роман. І знову повторення ситуації у попередньому етапі. Тобто не стає часу, аби добити Гаргантюа. Тому обідно, але команда получає поразку як і у раунді, так і у битві. Що ж, сьогодні без інтриги до спаму.
Приступає до спаму відстаюча збірка Пивний Череп. Може, за спам команда і не зможе відігратись, зато гримнути дверима вона може, і то сильно. Видно, що центуріони получають багато шкоди від бананової шкірки. Та так, що деякі уже спопилились. Центуріони не можуть толком надкусити шкірку, тим більше, коли допомагає смородина і горіх. Ось так получилось гримнути дверима. Що ж, Wasureta може вже й навіть не набирати бали, проте сама команда не питала. Хоча центуріони можуть перейти колючки і з'їсти крокус. Але ще спробуй дойти до крокуса, коли артишок як не у собі з синіми дротиками атакує. А так і крокус вертає зомбі. Зомбі, звісно, наближаються близько, але навіть надкусити крокуса у них не получається. Хоча зомбі вже так наблизились, що вже пробують надкусити трохи крокуса, але центуріони уже майже втратили шоломи, і лишилось всього лиш 3 штуки центуріонів. І хочу підмітити, що команди справились зі спамом на 7 рівні, поки деякі навіть на 10 рівні не спромоглись на набір хоча б одного балу. І фінальний рахунок 33 на 26,5 у вигоду команди 2200 7007 1655 9637 Wasureta. І вітаємо просто горобця з чемпіонством. Його збірка получилась просто шикарною. Вона якраз буде не лишньою у лізі клоунів, оскільки тепер є кому надати конкуренції неавтоматичним рослинам. Зато сумна новина, команда Савелія третій раз підряд доходить до фіналу і знову програє. Зато адміни у мене реально розумні, оскільки три рази підряд дойти до фіналу – це сильно. Адміни адмінами, а я хочу сказати, що більше так з ультою експериментувати я не буду, оскільки надто багато є нюансів. Тому повноцінна ульта залишиться тільки у ромашок. А тим, кому щось не подобається, можете дивитись там пекельного плеєра з його горе правилами і так далі. А тепер віддільна подяка Ковельтротоп за допомогу у голосуванні, Glitch Meteor за прев'ю до фіналу, усім моїм адмінам, Савелію, Чокопаю, Деку, Андрію за модерування і розробку терліста. З такими людьми у мене й залишається бажання робити чемпіонати. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.